Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вчора ми їздили в Кельн. Дорога видалася не дуже легкою, але достатньо продуктивною. Нам потрібно було забрати готові закордонні паспорти. І розповідь буде дуже довга, знімати не, я не змогла. А ось оце видовище, яке ви зараз спостерігаєте, я не могла пройти повз. Погляньте, як розділено небо. Відчуття, ось як у фантастичних фільмах, коли якийсь утворюється отвір у щось інше, перехід із темного у світле. Відсовуються темні хмари, і небо стає голубим-голубим. Ось так віриться і нам, що хмари, ота орда, що насунула на Україну, буде розбита, рознесена сильними руками наших захисників. Ви всі знаєте, яка ніч була сьогодні важка, не мені вам розказувати про неї. сімдесят п'ять чотири збитих повітряних цілей. Наші хлопці – янголи-охоронці. Ми дякуємо їм, ми молимося за них. Бережи їх Бог. А ми направляємося далі. Це я вам показала і зняла символ нашого майбуття. Світле, голубе, мирне небо. І дай Бог, щоб так було якнайшвидше. Зараз потяги в Німеччині, та й не тільки зараз, затримуються, і це зазвичай норма, як мінімум п'ятнадцять до п'ятнадцяти хвилин, але в нашому місті йде ремонт залізничної колії, і тому нам прийшлося їхати в сусіднє місточко бусом, автобусом, і потім добиратися залізничною дорогою. Дорога гарна, цікава, дивитися є що, але вже не один відео я знімала про дорогу і краще поговоримо. Прибули ми вчасно, але коли приїхали в, там, де стоять буси виїзної <clears throat> документ, не працювала служба, яка в Україні інформаційна, а при видачі потрібно знову брати відбитки пальців. Дітям паспорти видавалися, а дорослим довелося чекати. І в черзі ми провели більше чотирьох годин.
від, майже не відходячи від тіля, на видачу чотири, жива черга, будьте до цього готові, знаходиться на відкритій місцевості. Кому цікава інформація, яка там є, зупиняйте, читайте. Жива черга тільки на видачу, на подачу документів потрібна електронна черга. Не ризикуйте так, не їдьте просто в живу чергу. Коли не працювали комп'ютери, система не працювала, то ще була черга жива. Але зараз написана об'ява, що з одинадцятого одинадцятого жива черга не приймається. Будьте готові, буде це так чи не буде, і яка буде ситуація на другий день, краще все це знати. Ви побачили, скільки там людей, черга постійно обновлюється жива, люди не витримують, ідуть додому, а ми приїхали здалеку, нам потрібно було чекати. І ось після, перед чотирма годинами вечора черга почала діяти, бо система запрацювала. Найважче було дітям, і холодно було, і туалет найближчий – це вокзал, можна там же ж купити і поїсти. Дітям дуже важко, бо ніде й присісти, ми то терпіли вже, що робити. Щось потрібно тут якось робити по-іншому. Дум-, потрібно подумати про це, щоб людям було хоч трішечки комфортно, бо йде зима і не дуже стояти так. Були люди навіть в черзі, які приїжджали із Франції, із різних кінців Німеччини, ну якось так. Ми запізнилися, бо хотіли отримати документи конче сьогодні. Потяг запізнювався на чотири хвилини, і в результаті ми розуміли, що ми запізнюємося і на автобус останній. Але, мабуть, ми сьогодні впіймали удачу за хвіст на останніх хвилинах, тому що ми встигли на автобус, що проходив через це місто і проходить через наше. Повезло так повезло, як ото кажуть. Дитина вже зовсім змучилася, вже хотів дуже спадки, бідненький наш герой. Але він витримав. Приїжджаємо додому і бачимо, що автобусів місцевих немає зовсім. І теж нам везе, тому що останній автобус, який їхав в сусіднє місто і проходить через нашу зупинку, але він зупин-, на ній не зупиняється, а на дві раніше зупиняється. Але це була просто радість. Ми бігом заскочили туди, дитина вже майже засипала на руках у доньки. Ми встали, і він мужньо дві зупинки пройшов пішки. Така в нас подорож була. Я думаю, вам сподобалася наша розповідь. Якщо є питання, задавайте, з радістю відповім. І до зустрічі!